Сьогодні у випуску рідні та колеги загиблого рятувальника Дмитра Краснощокова збирають гроші на авто швидкої допомоги.
Прошу всіх долучитися до збору коштів, щоб для його частини допомогти придбати швидку.
Світлодіодні ліхтарики у дерев'яному корпусі виготовляє для військових житомирянин Сергій Петрушевський.
Це перший мій був прототип, але він трошки грубоватий, тому з часом трошки почали вдосконалювати.
У найближчі дні погода суттєво зміниться, прогнозують синоптики.
Якщо ще нещодавно у нас було аномально тепло, то найближчі три доби ми очікуємо зниження температурного режиму по всій Житомирській області і в Житомирі.
Що ви будете оформляти? Одиноку маму. Добре, давайте ваші документи.
Житомирянка Ольга Літвінюк до прозорого офісу прийшла, щоб підтвердити право на продовження виплати соціальних допомог на двох дітей.
Старшій дитині сімнадцять років, меншій п'ять. Взагалі до війни кожних півроку переоформлювали. А коли почалась війна, то нараховували автоматично.
Від першого січня дві тисячі двадцять третього року отримати та продовжити виплати соціальних допомог отримувачам необхідно відвідати прозорий офіс особисто.
Це отримувачі допомоги одиноким матерям, малозабезпеченим сім'ям та особам, які не набули права на пенсійну виплату. Для тих осіб, які мають звернутися, обов'язково мати з собою оригінали всіх документів – паспортів, коди, свідоцтв про народження дитини. Якщо це одинока мама, то вона має мати з собою витяг з РАЦСу про підтвердження того, що вона є одинокою мамою.
Звертатись до прозорого офісу для продовження виплати соціальних допомог з першого січня потрібно не всім.
Автоматично допомогу продовжено матерям, які отримують допомогу на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, на дітей, які знаходяться під опікою, державної соціальної допомоги дітям з інвалідністю та особам з інвалідністю з дитинства, особам, які не мають права на пенсію та інвалідам, особам, які здійснюють догляд за особами першої та другої групи інвалідності внаслідок психічного розладу.
Рішення Кабінету міністрів діятиме
на період воєнного стану та один місяць після його закінчення чи скасування.
Антоніна Тухас, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі попрощались із сорокаоднорічним військовим Анатолієм Гаврилюком. Чоловік народився та виріс у Житомирі, навчався у двадцятій школі та першому училищі. Відслужив строкову службу, після якої працював будівельником.
Був він доброю людиною, Ввічливою, сміливою, допомагав батькам все. Веселий, товариський. Нормальна людина.
З перших днів повномасштабного вторгнення Анатолій добровольцем пішов служити до лав Збройних сил України. У складі свого підрозділу чоловік виконував особливо складні та важливі завдання. Загинув Анатолій Гаврилюк тридцятого грудня минулого року на Харківському напрямку.
Толік дуже був веселий, такий компанійський, він завжди підтримав авторитет в колективі. Він працював майстром в училищі будівельному. Ну, користувався авторитетом з колег, дуже професійний був будівельник і любив цю справу свою, завжди від, відгукався допомогти, дуже чуйний такий побратим і надійний.
У загиблого залишились мати та брат.
Був сумлінним захисником, справжнім патріотом. Мав поранення, неодноразово виконував надзвичайно важливі та важкі завдання. Під час виконання чергового бойового завдання на Харківщині отримав поранення, несумісні з життям.
Дмитро Краснощоков, рятувальник, загинув на Херсонщині двадцять четвертого грудня, підірвавшись на російській міні. Водій швидкої допомоги разом із двома своїми колегами з аварійно-рятувального загону спецпризначення загинули, розміновуючи звільнені території Херсонщини.
Він в п'ятницю ввечері мені телефонував, каже, мені все подобається тут. Дуже гарні хлопці. Я в теплі, в добрі, не голодний, в мене все добре. Він мене запевнив, коли їхав, ти ж знаєш, я ж буду на швидкій, а призначення швидкої – це допомагати рятувати. Вона ж мене буде оберігати. Я він навіки залишився для мене і дитини у вічному відрядженні.
Працював у службі Дмитро п'ять місяців. В пам'ять про нього родина разом з колегами оголосили збір, щоб придбати нове авто швидкої.
Він з радістю йшов на роботу, повертався, ділився емоціями позитивними, завжди позитивними.
Він любив машини, до нього якось приїжджали там ремонтувати машини. Там він попросив, я йому прийшла допомогти, там викрутити, там щось подати, щось там гайку принести, шуруп принести. Я це все розбиралася, він це все мучив.
Він не уявляв себе без руля. Яка б техніка не попадала, він завжди її мав довести до ідеального стану. Почав свою, саме, як то кажуть, ну, робітничий шлях він водієм автоперевезень.
двадцять четвертого грудня автомобіль піротехніків знищив вибух міни, а швидка потребує значного ремонту.
Ну, більше, скажімо так, пошкоджено під капотом, електрика, радіатор, мост, ну, більш, більш по електриці датчики, виведені зі строю основні агрегати цього автомобіля, повністю деформований кузов, пошкоджене медобладнання в результаті взриву. Бокові двері пошкоджені також.
Є деформація повністю всіх дверей. Відійшов метал дверей. Ці двері е, зірвані з направляючих, е, і автомобіль зверху теж деформований. В нашій області є, було два автомобіля швидкої допомоги. Це у нас в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення. Одна, один автомобіль, скажімо так, пошкоджений, інший готується, готується, скажімо так, до можливих ротацій.
Зібрати кошти та купити автівку допомагає фонд громади Житомира. Зараз шукають необхідну машину.
Фонд громади Житомира – це той фонд, який, скажімо так, визвався долучитися до збору коштів на автомобіль швидкої допомоги в пам'ять про Дмитра Краснощокова. Конкретний автомобіль ще не знайдений, тому суму, максимальну суму збору ми ще не можемо, ну, скажімо так, ну, об'явити.
Прошу всіх долучитися до збору коштів, щоб для його частини допомогти придбати швидку для того, щоб вона працювала на благо нашої держави.
Антоніна Тугас, Олексій Черко, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
Світлодіодні ліхтарики у дерев'яному корпусі для військових виготовляє волонтер Сергій Петрушевський.
Почалося все із отакого от гаджета, який придумав тернопільський хлопець, я не пам'ятаю його ім'я. Так. А я вже придумав, скажімо так, естетичне вдосконалення. Починається все з нарізки отаких от деталей. Так, потім збираються, клеються такі от коробочки. Так, це вже трошки опрацьований. Вирізаються отвори. Так, і виходить от такий от ліхтарик.
Волонтер розповів, що одночасно виготовляє до тридцяти ліхтариків.
Спочатку треба знайти деревину. Деревиною допомагають хлопці-столяра з усієї країни. Потім цю деревину робимо заготовки, розпускаю, шліфую, калібрую, ріжу і тоді вже збираю.
Сергій каже, що прагне вдосконалити роботу ліхтарика.
Це перший мій був прототип, але він трошки грубоватий, тому з часом трошки почали вдосконалювати. Всередині, в принципі, Нічого такого немає. Все на, на кришка на магнітиках. Так. Бокс для батарейок, батарейки виймаються. Тобто швидка заміна, можливо, навіть. Ці, в принципі, скажімо так, корпуса свічки розроблені для того, щоб хлопці могли би швидко включити, виключити, якщо треба, швидко замінити. Якщо ми кидаємо в воду, то портиться тільки дерево, сама конструкція в воді світить.
Розмір корпусу ліхтарика залежить від розміру боксу для батарейок. Моделі для захисниць дещо менші.
Тільки хлопці, але й дівчатка, тому, скажімо так, по замовленню робимо отакі невеличкі, легші, тонші, менші батареєчки, звісно, але світять однаково.
За три місяці роботи Сергій Петрушевський виготовив для Збройних сил України понад сто п'ятдесят світлодіодних ліхтариків. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.
Ой, дай Боже.
двадцятип'ятирічна Анна Антипенко, переселенка з Херсонської області, влаштувалась хормейстеркою в ансамбль «Родослав» в Житомирську філармонію під час зйомки сюжету про її історію місяць тому. В рідному містечку Велика Лепетиха, яке розташоване на лівому березі Каховського водосховища, вона працювала в будинку культури і була художньою керівницею чотирьох хорових колективів.
Зараз дуже багато переселенців і дуже важко знайти роботу. І мені неймовірно просто пощастило те, що я потрапила саме сюди. В мене повірили, мені дали можливість творити, робити те, що я люблю. І просто велика дяка цим людям за їхнє правильне розуміння і сприйняття ситуації.
Артист фольклорного ансамблю «Родослав» Сергій Рабін говорить, що колектив зустрів Анну з радістю.
Вона була ну, трішечки злякана, стримана, видно було по ній, але пізніше вже вона влилася в наш колектив, все ожило і просто почало процвітати. Мені надзвичайно все подобається. Це надзвичайна людина, і з нею дуже цікаво і комфортно працювати. Приємно ще тим, що ми розуміємо один одного, що ми одного віку.
Коли до колективу приходить багато молоді, це значить, що у колективу є майбутнє. Ми дуже втішені тим, що Родослав стає таким молодим. Це значить, що колектив буде зростати і з їх завзятістю, з їх професіоналізмом, з тим, як вони хочуть подавати народне, як вони гордяться тим, що вони українці, що вони знають українську культуру.
Анна каже, що планує, аби у репертуарі «Родославу», окрім народних творів, додалися і пісні про війну.
Після е, тих подій і Окупації дев'ятимісячної, якої я пережила, я вважаю, що в репертуарі має бути військова тематика, і українська пісня з нею має звучати по-новому. Вона як нове дихання, яке допомогло мені зараз тут відновитися і почати жити по-новому.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Ознака сучасного клімату – різка зміна погоди. Якщо ще нещодавно у нас було аномально тепло, то найближчі три доби ми очікуємо зниження температурного режиму по всій Житомирській області і в Житомирі. Нічні години це буде до семи-дванадцяти градусів морозу.
Синоптикиня Житомирського гідрометцентру Ганна Матіш пояснила, чим зумовлена зміна температури.
Це пов'язане з тим, що переміщається активний циклон зараз із, із заходу, а потім буде заток холодного повітря зі сходу, тобто прийде активний антициклон, що принесе з собою припинення опадів і зниження температури.
Із різкою зміною температури повітря зазвичай на десять відсотків збільшується кількість викликів швидких екстреної медичної допомоги.
Якщо ми маємо чотириста п'ятдесят п'ятсот, то в такі дні ми маємо п'ятсот п'ятсот п'ятдесят викликів екстреної медичної допомоги. Перепади атмосферного тиску і температурного режиму, а крім того, той стрес, під яким ми живемо останній вже майже рік, безумовно впливає на поведінкові реакції, на психологічний стан пацієнтів зі стресами, з депресивними розладами, з суїцидальними намірами.
Особливо тяжко приходиться астматикам і гіпертонікам. Оці перепади температури і впливи атмосферного тиску дуже впливають на, на і збільшується кількість викликів. Бо все-таки сьогодні плюс сім, чи у суботу вже буде мінус сім, і такі перепади температури дуже сказуються, звичайно.
Температура повітря нижче дванадцяти градусів уночі на Житомирщині протримається упродовж кількох днів. З понеділка дев'ятого січня у день, за прогнозами синоптиків, повітря прогріється до плюс одного-двох градусів. Володимир Шолдурк, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.